ДБР викрило начальника митного посту "Тиса" на поборах з автоперевізників. Це Закарпатська митниця. Слідчі з'ясували, що її працівники вимагали в одного з підприємців понад 10 тисяч євро за те, аби його автобуси безперешкодно проїжджали кордон, або щоб перевірки водіїв не затягувалися. От можемо послухати їхню розмову.
Ключове для мене, щоб те, що я говорю з вами, і те, що я ставлю до відома потрібних людей, а їх в мене менше, ніж пальців на одній руці, начальник відділу мій зам.
Угу.
Бо будь-яка зараз дуже багато голодних людей через війну, через то все.
Да, ну,
І мені саме цінне зараз є розголошення, рознос тої інформації. Розумієте?
ні, я так розумію, зараз все стало.
Ми собі водій приїхав, ми собі своє зробили, ми собі частинку передач оподаткували, це зробили, у нас є чіткий облік.
Да.
Ми зустрілися десь там собі в Ужгороді, окраїні, за якоюсь кавою, я чи до вас приїхав мій заступник, що одне і те саме по мірі можливості, і ми собі маємо за тим чіткий контроль.
Да, да, Я зрозумів.